Вітаю всіх! За вже склавшоюся традицією ми будемо смакувати та віртуально ласувати найсмачнішими стравами кримської кухні. Прославляти вміння та кулінарні таланти кухарів різних народів, що мешкають на півострові, така мета цієї програми. Але в неї є іще одна місія – у кольорових деталях розповісти, як саме приготувати смачні шедеври і сподвигнути вас на створення своїх не менш смачних та цікавих витворів. Знайомлячись з рецептами різних, деколи екзотичних народів, майже завжди можна відмітити щось знайоме і рідне. Ось хто би міг подумати, що одним з головних блюд північної мордовської кухні вважається суп із галушками.
Мордовський народ є одним з багаточисленних в угрофінській мовній сім'ї. Національна кухня мордви ввібрала в себе особливості північної культури, заснованої на мисливських традиціях, і татарських кулінарних прийомів. Втім, на відміну від сусідів, мордовські господарки не часто використовують баранину, в основному готують з яловичини і свинини. Галушки або салмат, як їх називають мешканці мордви, готують з прісного тіста.
Как суп такой, ну своеобразный такой суп, такой интересный получается. Салма сюда входит э, мясо, желательно, или нежирная шея, почечная часть. Потом э, бросим туда лучок. Очень меленько режем луковицу. И без специй, только соль и перчик черный, больше ничего. Мы мясо с луком тушим. Вот мясо полуготовое, бросаем лук. А потом вот потушили. Вот это уже приготовили до готовности. Это обычно в русской печи у нас вроде как бы делают чугуночки и в печку потом. Вот разбиваем яйца. Вот на это все где-то пять-шесть яиц берем. Берем молоко, ну немножечко, полстаканчика может быть, или меньше, чем полстакана берем. В чугунке или вот глиняное вот это дело. Но так как у нас вот это, мы сделаем на сковородочке. И бросаем сюда вот, выливаем яйца с молоком, которые чуть взбитые, и накрываем крышечкой. И до готовности, до полного загустения. Потом берем муку. Ну, желательно не высшего сорта или первого сорта, вот эту пшеничную муку. Просеиваем. И стакан воды туда подсолим. Берем яйцо одно, подсолить и водичку. И потом на полчаса где-то в холодильник, или на час где-то.
А раніше в мордовських сім'ях їжу готувала лише свекруха. Якщо сім'я була великою, їй допомагали решта жінок.
Ставим воду в кастрюлечку.
У киплячий м'ясний бульйон можна додати картоплю, а за п'ять-десять хвилин до кінця приготування закладають зажарку, солять і приправляють спеціями.
Галушки вытаскиваем, а бульончик остается без масла вообще. Вот их надо кушать, конечно, сразу горячими надо кушать. Галушечки, мясо, яйцо. И кушаем очень вкусный кушанье.
Для супу з галушками потрібно м'ясо яловичини, одна цибуля, морква, сіль, перець, п'ять яєць, пів стакани молока та окремо одне яйце, пів кіло борошна та стакан води. Всі компоненти збирають в порції вже за столом.
Що може бути дивніше в холодні місяці зігріватися теплим і ароматним супом? Якщо вам вистачає лише першого – смачного. А якщо душа вимагає продовження банкету, ласкаво просимо в гості до чеських кулінарів.
Грудень для чехів – місяць свят, а значить застіль та задоволень. Намисто гулянь починається шостого грудня з Дня Святого Миколи. тринадцятого числа – День Святої Люції. За тиждень до кінця року головне католицьке свято Різдво. І, звичайно, зустріч Нового року. Характерна особливість чеської кухні – її простота. Як приклад, кримські чехи дуже полюбляють готувати гусака або качку з кнедлями.
Мы ее солим. Противень мы смазываем маслом растительным и укладываем уточку спинкой вниз. И несем ее в духовочку зажаривать.
Knedlíky, to je typicky české jídlo, které se jí vlastně u nás ráno, v poledne i večer.
Кнедлі – типова чеська страва, яку вживають у будь-який час доби.
Pro toto jídlo je potřeba trošku přihřát mléka.
Для неї необхідно трохи молока. Наливаємо.
Takže naleju mléko, přihřeju, nesmí být horké, musí být, no musí být teplé.
Воно має бути злегка теплим.
Prstem zjišťujeme, jak je teplé a přidáme asi lžíci cukru.
Додаємо цукор,
Vezmu kvasnice, také Češi říkají droždí, a rozmělním.
беремо дріжджі, розминаємо.
Tak vidíte, že kvasnice už nám podešly, takže vezmu mouku a začnu do této směsi sypat mouku.
Дріжджі підійшли, знову беремо муку.
Přidám jedno vejce, jedno vejce stačí, a k tomu trošku soli.
Одне яйце, цього достатньо, і трішки солі.
Soli asi takovou půl lžičku a teď vše začnu tímto způsobem zpracovávat. Těsto už je dostatečně tuhé, tak já e, nasypu do těsta připravené e, kousky rohlíku.
Тісто досить туге, і я додаю сухарі з батона.
Oni nám ještě naberou z toho těsta vlhkost.
Вони заберуть з теста зайву влагу.
Tak já vezmu nějaký igelitový pytlík, do igelitového pytlíku těsto vložím a postavím ho na slunné místo.
Прикрите тесто доходитиме в теплому місці.
A na tomto místě těsto bude půl až tři čtvrtě hodiny kynout.
Для чехів кнедлики – це як хліб всьому голова, блюдо – візитна картка народу. І це зовсім не маленькі галушки, як думає дехто.
Těsto vykynulo, tak já ho vezmu a vezmu si nějakou lžíci a tou lžící z takového těsta se udělají tři nebo čtyři bochánky.
З цього тіста роблю три-чотири буханки.
A tyto knedlíky jsou připravené tak, jak je budeme házet do vody, ale předně musí ještě pět minut vykynout.
Тепер вони мають ще хвилин п'ять полежати. У пост тісто готують не на дріжджах, а на соді. Її змішують з невеликою кількістю муки і додають в тісто, що вже відстоялося. Кнедлики роблять не лише з муки, але і з картоплі, з салом, фруктами і іншими начинками.
Voda vaří, takže vezmu jeden knedlík za druhým
Вода закипіла. Відправляю в неї кнедлі, і вони будуть варитися ще п'ятнадцять хвилин.
a hodím do vařící vody. Potřeba, aby alespoň patnáct minut se knedlíky vařily.
Кнедлі складаються з півкіло борошна, одного стакана молока, п'ятнадцяти грамів дріжджів, одного яйця, сухарів, сілі та перцю.
Відмінна риса чеської кухні – величезні порції. Вона стане приємним відкриттям для тих, хто любить багато і смачно поїсти. На столі у кожної господині обов'язково знайдеться місце мучним, жирним і солодким шедеврам. За традицією, вся ця пишність заливається неймовірною кількістю пива. Дотримуючись такого смачного принципу, ми просто зобов'язані навчитися готувати цей божественний нектар. Свої секрети створення пива зберігають осетини. Це найдавніші мешканці Тавріди, прямі нащадки скіфів. Це обов'язковий напій осетинського застілля, який можна зварити в домашніх умовах.
Осетини – народ непитющий, але смачне осетинське пиво «Ірон» є невідмінним атрибутом урочистостей і традиційних застіль. Варять його майже в кожній родині, адже за легендою його було даровано осетинам вищими силами.
Пиво варится у нас из солода. И это солод, это проросшая пшеница. Его ставят на огонь и варят очень, очень долго на медленном огне, в течение пяти часов. Потом в эту массу добавляют хмель и оставляют на брожение. И вот получается вот такой напиток. Это варят этот пиво ко всем праздникам, и на свадьбе, и на, на всякие торжества.
Щоб зварити по-справжньому божественний осетинський ірон, потрібно взяти підсмажений до золотавого кольору солод, пшеничний, ячменний або кукурудзяний в пропорції один до полутора. Ємкість бажано підігріти до тридцяти градусів.
Для домашнього ірону потрібно на десять літрів води, п'ять кілограмів солоду, п'ятдесят грамів хмілю, сто грамів пивних дріжджів та сто грамів цукру.
У період бродіння знімати пінку слід регулярно. Коли процес бродіння буде закінчено, пиво проціджують і зберігають у прохолодному місці. Традиційно осетинське пиво темне, міцне, з насиченим смаком і ароматом. Напій символізує сік землі, що дарує життєву енергію, силу, відвагу та достаток.
На сьогодні все, але ми лише прочинили фоліант, що зібрав собі дива домашньої кухні кримських народів. Приготування їжі – живий і творчий процес. Надихнувшись такими рецептами, можна створювати свої неповторні шедеври. Радуйте себе і своїх близьких смачними стравами і будьте щасливі! До зустрічі! Готуйте із любов'ю!